Парує. Ось так. Подивіться, красень! Дуже хочеться розрізати і показати, який же він вийшов всередині. Ось подивіться. Гарячий, запашний, ніжний апельсиновий кекс. Дуже простий рецепт, дівчатка, обов'язково. І хлопці, всі готуйте, бо я завжди дівчатка, дівчатка. Ось такий він всередині. А який він ароматний, вам не передати. В холодні дні хочеться ароматної випічки, правда? Тому у мене для вас сьогодні дуже смачний рецепт апельсинового кекса. Один великий апельсин, я його добре помила, ложу в сотейник і заливаю окропом. Тільки що в мене закипив чайник, я ось так заливаю і залишаю буквально на 1-2 хвилинки. Нарізаю апельсин на шматочки, і якщо в апельсині є кісточки, то обов'язково, вибирайте їх. Я витискаю буквально столову ложку соку, лишаю, щоб зробити глазурь. Всипаю 200 грам цукру, не забути дрібка солі. Положила апельсин в цей стакан і збиваю, бо зараз вся кухня буде в апельсині. Додаю 3 яйця і знову разом усе проб'ю блендером. Тепер я переливаю в іншу миску. Блендер не буде вже нам потрібен. У мене 100 грам розтопленого масла. Виливаю. Можу взяти масло такої кімнатної температури. 2 столові ложки сметани. Завжди розігрівайте духовку. У мене вона вже включена, 180 градусів. Тут у мене борошно. До борошна я додаю таку повну з гіркою чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки соди. Так, це розмішую масло з сметаною і додаю борошно. Сюди пішло 250 грам борошна. Це півтори ось таких склянки. Інколи більше чуть-чуть, інколи менше. Навіть залежить від самого розміру апельсина і від його соковитості. І показую, яке виходить тісто. Густувате тісто. Ось така форма, і я її завжди промазую маслом і посипаю борошном. Якщо у вас силіконова, цього всього не потрібно робити, просто виливаю тісто. Ну і все, ставлю випікати. 180 градусів, приблизно 40-45 хвилин. Я результат зараз вам покажу.
Ну, подивимося, що тут в мене. Гляньте, який він. Ароматний, запашний апельсиновий кекс.
Для глазурі 2 столові ложки цукрової пудри. Я беру з гіркою 1 столову ложку апельсинового соку. Перемішую. Я ось так швиденько поливаю. Ніжний. І обов'язково готуйте. Тут